У Летичеві більшість людей вже й не вірили, що коли-небудь дочекаються газу.
Довго чекала, але вже є в нас. У мене, наприклад, дуже раді.
Попри те, що живуть у районному центрі, домівки люди опалювали дровами. Найважче було тим, хто мешкає у багатоповерхівках.
Приходилося дрова завозити, наймати, щоб різати, рубати, і на другий поверх носити дрова, щоб запалити в котлі.
Летичів довго був єдиним негазифікованим райцентром в області. Поки газопровід сюди тягнули, частина жителів перейшли на електроопалення. У дві тисячі десятому році Летичів таки почали газифікувати. Переваги блакитного палива жителі відчули одразу.
І їсти зготувати, і обігріти будинок. Будемо сподіватися, що це нам набагато буде легше.
Перед новим дві тисячі дванадцятим роком газ з'явився одразу в трьох кооперативах Летичева. Голова облдержадміністрації виконав свою обіцянку. Обласному бюджету це обійшлося у півмільйона гривень, а облгазу – у два з половиною.
три мільйона гривень дали можливість сьогодні в трьох кооперативах, найгустіше заселених, запалити голубий вогник. Є ще проблеми, але глобальну проблему практично вже сьогодні вирішено. Я думаю, що на дві тисячі дванадцятий рік ми вийдемо на фінішну пряму по газифікації Летичівського району.
Кругленьку суму за комфорт і тепло довелося викласти і самим летичівчанам.
У нас була визначена ще на початку основна ціна шість тисяч триста. Сьогодні ми абсолютно це нічого не змінюємо. Це та обґрунтована сума, яка дає сьогодні можливість, щоб ми могли дійсно газифікувати повністю Летичів.
Леоніду Олександровичу гроші довелося позичати, але не жаліє, що зголосився на такий вид опалення.
Ну дорого, ну вже немає здоров'я того, щоб йти заготовляти ці дрова чи закупити їх. Ну, газ – це є газ. Я зараз дуже задоволений цим газом.
Нині Летичів газифікований на сімдесят п'ять відсотків, а от район – на шістдесят відсотків. Блакитного палива досі чекають майже в двадцяти селах Летичівського району.
На цей рік, який буде, я думаю, що ми зможемо загальними зусиллями це питання вирішити хоча б по району на вісімдесят відсотків в загальному, що було. Ну, а якщо такими темпами, як взяв Василь Степанович, то я думаю, що це найближчих два роки буде район повністю газифікований. Можливо, і раніше.
Вікторія Бакалець, Андрій Храбуст з Летичева для Подільської панорами.